На минулому тижні предстоятель Української православної церкви блаженніший владика Володимир відвідав Дніпропетровську єпархію нашої Української православної церкви.
Блаженніший владика прибув до Дніпропетровська 25 листопада. В аеропорту предстоятеля Української православної церкви зустрічали керуючий Дніпропетровською єпархією митрополит Іриней, голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул, представники духовенства та керівництва міста й області. Візит розпочався з відвідин храму на честь святого пророка і хрестителя Господнього Іоанна, що будується на Дніпровській набережній. Тут предстоятель завершив освячення куполів, хрестів і скульптури Іоанна Хрестителя. Після завершення чину освячення блаженніший владика звернувся до жителів міста з архіпастирським словом.
Пусть это будет не только украшением города. Это великая тайна церкви освящения вещей, которые венчают и украшают храм, потому что взирающие на них, как говорят святые отцы, уже достигают соприкосновения с Богом, благодати Святого Духа. Пусть это будет не только украшением города Днепропетровска, но будет той силой, которая так необходима нам, чтобы сберечь между нами мир, согласие, благополучие, любовь.
Майбутній Іоанно-Предтеченський храм відрізнятиметься тим, що його купол увінчуватиме скульптура святого Іоанна. Семиметрова фігура складається зі 152 частин, зварених між собою. Усередині майбутнього храму має уміститися понад 300 чоловік. У нижній частині споруди планується розмістити баптистерій, у якому можна буде хрестити і дітей, і дорослих. Того ж дня блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир звершив освячення храму на честь святителя Іоанна Златоуста, зведеного у приміському житловому масиві «Золоті ключі». По завершенні освячення предстоятель Української православної церкви звернувся до присутніх з архіпастирським словом.
Отныне этот храм, еще один на нашей родной земле, исполнен благодати Духа Святого. И щедро будет излияться эта благодать через храм, через святые таинства нашей церкви. Отныне этот храм имеет ангела-хранителя, постоянного, до конца света, который будет здесь отстаивать это место. Даже если не будет здесь храма, то все равно будет ангел.
Також архіпастир подякував усім, хто у ці непрості часи допомагає у справі храмобудівництва та соціально-просвітницької діяльності. Блаженніший владика відзначив орденами усіх, хто потрудився над зведенням Божого дому. Наступного дня митрополит Володимир відправив божественну літургію у новому храмі.
На завершення візиту до Дніпропетровська предстоятель Української православної церкви взяв участь у відкритті Російського науково-культурного центру, відкритого на базі Дніпропетровської обласної наукової бібліотеки імені святих Кирила і Мефодія. Метою центру є розширення культурних, освітніх і наукових контактів між громадянами та організаціями України і Росії. Перед початком церемонії відкриття блаженніший владика звершив чин освячення центру. Того ж дня предстоятель Української православної церкви відбув із Дніпропетровська до Києва.